Всім привіт! Я вітаю вас на новому для мене форматі відео на YouTube. Раніше я знімала тільки відео для Instagram, це або короткі відео Reels, або уже прямі ефіри. І, звісно, в короткому відео я не можу передати всю суть, тому що там всього 90 секунд, а в довгому відео це уже прямі ефіри, так, тобто там може бути година або півтори, і не всі готові виділяти стільки часу. І тому я хочу спробувати такий новий формат, це будуть відео по 10-15 хвилин на якісь дуже важливі теми, і якщо вам зайде, якщо вам буде цікавий саме такий формат, то, звісно, я буду його також продовжувати. А для тих, хто мене тут не знає, я представлюсь, мене звати Наталя, кармолог, спеціаліст по матриці долі, також регресолог, психосоматолог і духовний провідник. І сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливу тему – щедрість. Я думаю, що багато хто з вас чув таку фразу, що щедрість – причина багатства. І це справді так, і ми зараз будемо з вами її розбирати. Перш за все, я хочу поговорити про те, що все ж таки щедрість – це не тільки про фінанси. Щедрість – це, в принципі, коли ми щедро чимось ділимося. Навіть коли ми ділимося хорошим настроєм, коли ми, знаєте, заряджаємо людей на посмішку, піднесений такий внутрішній стан. Це коли ми допомагаємо чимось фізично або, не знаю, приготувати комусь їжу – це також допомога. Посидіти з чиїмись дітьми – це також допомога. Піднести якісь речі. Тобто будь-що, чим ви можете допомогти якимось чином, підтримати людину або фізично допомогти, це вже також проявляється щедрість. Але, звісно, в тому числі це стосується фінансів. Коли ви залишаєте якісь чайові будь-кому абсолютно, коли ви даєте більше за якусь послугу, в принципі, це можна назвати чайовими, да? Можна назвати вдячністю якоюсь, коли ви оцінюєте роботу іншої людини, спеціаліста, який вам в чомусь допоміг, більше, ніж він це оцінив, наприклад. Це ви таким чином також проявляєте щедрість. Коли ви допомагаєте тим, хто дійсно цього потребує, ви таким чином проявляєте щедрість. Але насправді ще найбільший рівень щедрості, коли ви даруєте, скажімо так, допомогу, да, щедрите не тільки тим, хто в цьому потребує зараз, а тим, хто цього навіть зараз не потребує. Тобто, коли ви думаєте, знаєте, є люди, коли здається, там в них є все, чому я маю там допомагати, чому я маю за щось платити і так далі. Елементарно, коли ви з подругою, в якої здається, та в неї є гроші, чи я маю за неї платити, а ви можете просто пригостити її тією кавою. Це також проявлення щедрості. Коли ви не думаєте про те, що та в когось там є, що я маю комусь допомагати, що я маю за когось платити і так далі. Ні, коли ви просто робите від стану «я можу це дати, чому ні?». І от чим більше ви проявляєте ось цієї щедрості по відношенню до інших людей, тим більше це повертається вам. Це працює і в хорошу, і в погану сторону. Тобто помітьте, коли ви з поганим настроєм ходите, на всіх гиркаєте, да, то уже у всіх навколо поганий настрій. Як мінімум вашої сім'ї, як максимум взагалі всіх, хто вас оточує.
Коли до вас, не знаю, начальник прийшов, накричав все, всі в офісі вже там чи на роботі, неважливо, де ви працюєте, а всі вже теж з поганим настроєм. Одна людина може повпливати на десятки, сотні, тисячі і навіть мільйони людей. І так само, звісно, ми можемо впливати в плюс, да, во благо. Тобто, коли ми зайвий раз комусь посміхнемося, коли ми піднімемо настрій, коли ми комусь допоможемо, ми в цей момент розкриваємо, перш за все, своє серце, а також серце інших людей. Помітьте, що коли ви даруєте якийсь подарунок, робите якусь хорошу справу, і вам за це віддячують, то всередині відбувається якесь таке наповнення, да, відчуття, що Боже, як класно, я можу допомогти, я нічого не очікую взамін. Звісно, якщо ми допомагаємо від стану недостатку, тобто коли я допомагаю, бо так потрібно, бо це ж там, не знаю, моя рідна людина, я маю їй допомогти, не тому що я хочу, не тому що в мене є ось ця щедрість зсередини, а тому що ну так треба, то, звісно, тоді ми очікуємо, що взамін, ми чекаємо, що ну от колись, коли мені потрібна буде допомога, ця людина також мені прийде на допомогу. Тобто це вже, знаєте, такий базар-вокзал називається, це вже такі риночні відносини, це вже не від щедрості, а тому що треба і тому що колись я отримую назад. То, звісно, там ну, не зовсім відчувається ось це щастя всередині, ось це наповнення від того, що ми допомогли. Але коли ми це дійсно робимо від стану щедрості, надлишку, що я хочу це зробити, тоді ми наповнюємося, ми потім можемо ще більше дарувати іншим людям, і це просто таке замкнене коло, да, так множиться, множиться ось ця щедрість, ось ця любов, радість, натхнення. І це дуже класно, насправді, бути в оточенні таких людей, але щоб бути в оточенні таких людей, звісно, потрібно бути і самим таким. Я думаю, що, можливо, ви навіть бачили, є фільм дуже класний, який показує, як ось це все множиться. Фільм називається «Заплати іншому». І там, насправді, така схемка, я вам зараз намалюю, пояснюється, що от є ми, наприклад, і ми допомогли трьом людям. Якійсь там Каті, Петі, <laughs> Васі. Да? Ми допомогли трьом людям. Як мінімум, три людини на три людини більше стало щасливіші. Як мінімум, уявіть собі, я одна можу ощасливити три людини. Просто чимось мінімальним допомогли. Але ці люди, вони зарядилися тим, що ви їм допомогли. Думаєте, боже, який світ насправді класний, як класно, що мені хтось допоміг, я теж тепер хочу допомогти іншому. І уявіть собі, що ці три людини допоможе також ще трьом людям.
І вже скільки людей стали щасливіші. І ще ось ці всі люди теж подопомагали. І це просто множиться, множиться і ще раз множиться. І не забувайте, що це, звісно, працює і в мінус. Да? Тобто одна людина отак накричала на когось, на трьох людей, ці троє людей накричали ще на трьох, і просто цілий колапс. Тому вибирайте, що ви сієте. Вибирайте навіть, який ви настрій даєте іншим людям, чим ви допомагаєте, що ви себе ізлучаєте, да, випромінюєте. Тому що навіть елементарно той самий закон карми говорить про те, що ми сіємо, те ми і пожинаємо. Тобто, якщо я сію щедрість, якщо я віддаю в цей світ тепло, любов, радість, то я, відповідно, його пожинаю натомість. Але якщо я сію зло, до всіх, да, така роздратована, то, звісно, я теж буду це пожинати натомість. Тому, будь ласка, вибирайте, що ви сієте. Але далі давайте розберемо з вами взагалі види щедрості і як правильно це робити, тому що є дуже багато в цьому нюансів. І вчора в Інстаграм я виставляла в сторіс відео такий приклад, наскільки нам може повертатися наша щедрість. Далі залишу його ось тут, подивіться його.
I'm really hungry. Do you have anything to eat by any chance?
I don't have food here. Do you have anything you could buy around here?
Well, I have no money right now. Why are you helping me?
It's normal when people need help. That's it. I don't have money. This is all I have. Not that I have. I don't have, but I should not keep this for tomorrow when someone needs it today. Come on.
What's your name? I'm gonna give you the change back.
No, it's fine.
You said this is some of your last money.
No, I will be handled. Don't worry about that. So my sustenance is not in my hands.
What?
I'll be totally fine. Sometimes we think we are in control of these things, but we are not. So it's fine, don't worry.
I'm gonna do it. Open your hand for 1 sec. Take this.
It's okay.
I'm working with a financial app company called Chime, and they're all about unlocking progress for people. So we wanted to find somebody kind. It's from Chime.
How did you find me?
I just saw you, man. It's 5,000 bucks.
I couldn't pay my tuition fee.
Can I give you a hug?
Як ви бачите в цьому відео, що хлопець віддав останнє. І коли той його запитав, що ну чому ти віддаєш останнє, в тебе ж немає більше коштів. Як він сказав, що іноді ми дуже помиляємося, ми думаємо, що ми тут все контролюємо, хоча це не так. І якщо комусь зараз потрібні кошти, то чому мені їх тримати? Можливо, комусь вони потрібні більше.
І от це дуже класний приклад якраз про внутрішню щедрість. Тому що після цього відео у мене запитала підписниця про те, що от багато хто говорить, що потрібно віддавати від достатку, від щедрості, а тут він виходить, віддає останнє, да, що ми вже заплутались. Ну, дійсно, дуже багато різної інформації, можна заплутатись. Так от, дивіться, ось ця щедрість – це від внутрішнього стану, це не від кількості грошей у вашій кишені, це від отого внутрішнього стану. Якщо я знаю, що я не пропаду, що мені допоможе там Всесвіт, Бог і так далі. Це не про перекладання якоїсь відповідальності, я нічого не роблю, да, а про мене там світ попіклується. Ні. Це про те, що я знаю, що все одно в будь-якому випадку я десь ці гроші зароблю, я можу це зробити. Да? У мене є зараз дійсно там цих 5 гривень, ну чому їх не віддати? Ну я вже там на тих 5 гривень вже не збагатію. Да? Якщо в мене вони і так останні, ну вже я і так можу їх віддати. Звісно, якраз від ось цієї недостачі набагато важче віддавати. Одне діло віддавати, коли у вас мільйони, а друге діло, коли у вас 10 гривень в кармані. І, звісно, це давати дуже важко, але саме така щедрість найбільше насправді винагороджується. Тому що одне діло <laughs> дійсно допомогти, якщо у вас мільйони і ви там дали 100 гривень, це мізер, да? Це дуже маленький відсоток. А друге діло, коли людина віддала тих 10 гривень, але для неї це мільйон відсотків, да? Тому що це взагалі останні гроші, які у неї є. І дійсно це повертається натомість вам набагато більше, тільки в тому випадку, якщо ви це робите від стану щедрості і достатку. Що це мається на увазі? Знову ж таки, це від стану внутрішньої щедрості відбувається. Коли не тому, що треба, не тому, що я зараз всіх врятую тут, да? Я молодець, зараз всім допоможу, а я вже там якось проживу. Ні, це від того, що я можу допомогти. У мене зараз є тих, умовно, 10 гривень, да? Я це зроблю, да? Тому що я так хочу. І я від цього ще більше наповнюсь, якщо я комусь допоможу. Оце саме мається на увазі цей внутрішній стан щедрості, не кількість грошей ще раз, а саме внутрішній стан. Тому дуже важливо це розділяти. Тому що дуже багато є людей, які, знаєте, віддають всім останнє, але вони це роблять від стану там провини, почуття провини, наприклад, що це я тут добре живу, треба всім допомогти, всіх рятувати, тільки тоді я буду мати право добре жити. Це від стану вини, да? Або від стану це дійсно всіх рятувати, що мені нічого не треба, я всіх врятую, тільки не себе. Тобто, коли ми на себе забиваємо, це теж недобре. Тобто, з точки зору карми, ми для себе являємося також кармічним партнером. І, звісно, дуже важливо допомагати іншим людям, але забивати на себе теж не можна. Ми маємо піклуватися про себе, звісно, але й допомагати іншим. Тобто тут ми маємо витримувати ось цей баланс без перекосів якихось. І отут, до речі, дуже класний приклад можна провести на дітях, да? Діти-батьки. Якщо батьки віддають від стану щедрості, оце моя дитина, я хочу їй допомогти, я хочу їй всього найкращого, я просто від стану щедрості віддаю, то така мама чи такий батько, вони завжди будуть мати, скажімо так, натомість. Але якщо батьки віддають, тому що треба, Тому що я маю допомогти своїм дітям, от дивися, я для тебе працюю все життя, а ти, скотіна, не ціниш. Оце вже зовсім інша історія. Це вже якраз ці риночні відносини, да? Коли я тобі, ти мені. Коли я тобі зараз все життя на тебе покладу, а ти потім мені давай віддавай на старості. Оце вже не зовсім зі щедрості, і дійсно такі батьки потім дуже розчаровані, чому ж їм діти не допомагають в дорослому житті. Або якщо й допомагають, то від стану знову ж таки почуття провини, <laughs> на що тепер я знову мушу віддавати своїм батькам, бо вони мені давали. Ну, це отака катавасія. Да? І от я думаю, що нікому не приємно, якщо нам будуть допомагати від стану, що я повинен. І відповідно не потрібно бути тими людьми, які теж допомагають саме від цього стану. Старайтеся завжди робити це від стану «я хочу». Краще допомогти менше тому, кому ви дійсно хочете допомогти, і відчувати ось цю внутрішню радість від цього, що ви це зробили, ніж допомагати десяткам людей або в 10 разів більше допомогти, але від стану «Боже, це треба зробити, я так не хочу цього робити». Тобто, засіваючи трошечки менше, ви можете отримати набагато більше, ніж засіяти Бог зна як ту карму, да, тобто типу а-ля щедрість, і потім, відповідно, Бог зна як отримати назад. Тому, будь ласка, дуже уважно дивіться, все ж таки, з якого стану ви допомагаєте. І останнє, що я хочу розібрати, це якраз кому ми допомагаємо, тобто в який ґрунт сіємо своє насіння. Погодьтеся, що якщо ми засіємо насіння незрозуміло куди взагалі, там де якісь хащі, то скоріше за все воно не проросте. І якщо ми засіємо в хороший ґрунт, будемо його удобрювати, будемо поливати, то, звісно, з більшою набагато ймовірністю проросте те насіння, да, тобто ті плоди, які ми засіяли раніше. І насправді точно так само працює з кармою. І щедрити теж дуже потрібно уважно і правильно. Наприклад, якщо ви допомагаєте якимось алкоголікам, <laughs> да, тобто вас там просять десь на вулиці, ви допомогли, то що ви в цей момент засіяли? Скоріше за все, ця людина проп'є ці гроші, да, і таким чином ви робите ведмежу послугу. Ви цій людині просто допомагаєте швидше спитися, от і все. І в цей момент ви точно не закладаєте для себе хорошу карму. Є теж люди, які, ну от прям видно, що ця людина не просить, тому що вона потребує, а вона просить, бо це її, знаєте, заробіток і все. Знову ж таки, це ведмежа послуга, тому що така людина, вона не встане і не піде на роботу, вона не візьме відповідальність за своє життя, тому що їй дають просто так. І ви абсолютно нічим цій людині не допоможете. Але якщо ж ви допомагаєте тому, хто дійсно цього потребує, То це вже зовсім інша карма, це вже оцей хороший ґрунт. Тобто ви розумієте, що там та бабуся потребує дійсно там тих продуктів, тому що в неї елементарно немає цих коштів. Да? Коли дійсно є люди, які, ну, не вистачає їм цього, то в цьому випадку це дуже хороша карма, тому що також, в тому числі, коли ви чогось будете потребувати, дійсно щиро, да, то вам будуть допомагати. Звісно, є такі випадки. Особисто моя подруга теж розповідала про такий випадок, що вона допомогла якійсь бабусі, а потім виявилося, що там приїхала до неї донька на якомусь джипі, да, вони там затарили ті продукти і поїхали додому. Тобто це в них такий собі бізнес. І дивіться, тут уже питання не кому ви допомогли, а намір. Тобто ви ж спочатку не знали, що ця бабуся <laughs> насправді не потребує тих продуктів, да, а за нею приїхала її донька на дорогій автівці, і видно, що вони там добре забезпечені, все. Тобто в такому випадку, якщо ви не знали цього, що дійсно вона не потребує, то тут питання вашого наміру. Головне, з яким наміром і з яким посилом ви це робили. А вже що там далі відбувалось, ну, це вже, скажімо так, відповідальність цієї людини. Хоча, якщо ви знаєте одразу, що ця людина не потребує, ну ладно, я допоможу, ну це вже інше. Тобто тут насправді дуже багато з цих нюансів. Важливо, щоб ви дивилися на людину і розуміли, що вона дійсно цього потребує, а не піде і зіп'ється, чи це просто такий собі бізнес цієї людини. Тому, будь ласка, цей момент також враховуйте. На рахунок цього мене теж задавала одна підписниця питання, що от вона десь чула, що потрібно допомагати абсолютно всім, незалежності від того, де та, ну, що людина буде робити взагалі з тими грошима чи з тією допомогою, наприклад. Ну, на прикладі тих самих наркоманів і, да, там безхатьки, наприклад. Ну, людина просто піде зіп'ється чи ще якусь там дозу прийме. Да? Тобто, чи буде це добре? Ну, не знаю. Чи будете ви від цього відчувати щедрість? Навряд чи. Тому, будь ласка, це дійсно дуже важливий момент і звертайте на нього увагу. І взагалі, з точки зору карми, існує три варіанти ґрунту найякіснішого, в який ви можете засадити свою хорошу карму щедрості. Перше – це ті люди, які дійсно дуже потребують вашої допомоги. Можливо, друг, який не має де переночувати. І, ну, замість того, щоб віддавати там якісь останні $100, які в нього є, він переночує, наприклад, у вас. Ви цим самим йому допоможете. Або людина, яка дійсно потребує там їжі якоїсь, і ви будете допомагати цій людині, допоможете ліками, можливо. Тобто той, хто дійсно зараз потребує. Або ваша бабуся, яка без вас не може впоратися, і допомагаючи їй, ви закладаєте, звісно, насіння щедрості в найкращий ґрунт.
Другий хороший ґрунт – це ті всі люди, які колись вам допомогли. Звісно, перш за все, це ваші батьки, які як мінімум дали вам життя. Звісно, тут можна говорити про те, що от я їх не просила про те, щоб вони мені давали життя, але це не так. Колись ваша душа, вона сама обрала собі таких батьків, і відповідно ви все ж таки просили, тому ми можемо бути їм вдячні як мінімум за це, що вони навчили нас ходити, говорити, давали нам їсти, ми не вмерли з голоду і вони не кинули десь нас на помойці. Як мінімум за це вже дякую. Да? Також всім, всім нашим близьким, які колись нам допомагали, всім нашим друзям, які знаходилися поруч в якісь потрібні моменти, можливо, якісь свої плани відвигали заради того, щоб допомогти нам. Тобто всі, хто якимось чином був до нас щедрий чимось, ми їм допомагаємо, і таким чином ми теж засіваємо дуже хорошу карму. Ну і третій дуже хороший ґрунт – це ті люди, які комусь теж допомагають. Як мінімум, коли ви допомагаєте такій людині, ви даєте змогу цій людині допомогти ще більшій кількості людей. Тобто тут уже знову працює ось ця історія, коли ми розповсюджуємо і множимо ось цю допомогу. Коли, наприклад, ви допомагаєте людині, яка там заснувала або працює в якійсь організації благодійній, да, знову ж таки, ви даєте можливість ще більше допомогти. Або тим людям, які розповсюджують інформацію, можливо, заплативши якійсь людині, просто задонатити комусь, да, ви даєте людині змогу більше розповсюдити, чи запустити якусь рекламу в тому числі, чи записати ще якусь платну медитацію якусь, да, і яка потім допоможе іншим людям. Звісно, тут ви вибираєте вже для себе, хто куди хоче донатити. І я, наприклад, не дуже там часто говорю про такий варіант, що донатити своїм вчителям, тому що це інколи звучить трошечки дивно, да, що ви дивіться, я колись вам допомогла, от ви мені теж допоможіть. Ну, типу, я це вважаю якимось таким попрошайничеством. Але дійсно знаю, що це дуже хороший ґрунт, коли ми допомагаємо своїм вчителям і тим людям, хто допомагає іншим людям, тому що таким чином ми, знаєте, X10, X100, ми просто множимо ось цю допомогу. І наостанок, що я хочу сказати, що інколи дійсно, от як з того відео той хлопець сказав, що ми не контролюємо, да, нашу фінансову ситуацію. Звісно, ми можемо робити все, що від нас залежить. Ми можемо працювати, заробляти кошти, брати відповідальність за своє життя. Але також в один момент може всіх тих грошей не стати. І контролювати, що ой Боже, а вдруг мене завтра не буде. Да? От сама ця думка, а вдруг мене завтра не буде, а вдруг мене завтра заберуть, а вдруг завтра щось станеться, а я зараз ці гроші комусь віддам. Це вже формує ось цю свідомість недостачі, да, що мені недостатньо. Крім того, це дуже велика зачіпка за фінанси. Насправді, з цим працювати доволі важко. Це найбільша така зачіпка за матерію, за гроші, да, коли ми себе асоціюємо з цими грошима. Ми думаємо, що от, ну я заробила цю суму, чому я маю зараз комусь допомагати, чому я маю комусь зараз віддавати, нехай та людина сама собі там допомагає.
Так от, в цей момент ми асоціюємо себе з цими грошима. Да, ми то заробили їх, але насправді вони нам не належать, так само, як не належить нам наше тіло. Завтра ми, наприклад, помираємо і все, <laughs> да, нашого тіла немає, наших грошей немає, ми нічого з собою абсолютно не забираємо, але ми забираємо з собою свідомість, да, нашу свідомість, яка думала про те, що я багато маю, я можу ділитися з цим, або навпаки, я маю мало, да, ось це така скупість. І насправді це все формує нашу карму. Тобто наша свідомість, те, як ми думаємо, чи я думаю, що потрібно мені більше забрати, чи я все ж таки думаю, що я можу віддати, тому що в мене є. Якщо я думаю, що в мене є, то повірте, <laughs> завтра будуть можливості це ще раз і ще раз отримати, тому що ви впевнені, да, у вас є переконання про те, що у мене є надлишок, і весь світ, він такий ізобільний, да, у вас завжди будуть ті кошти. То, звісно, ви будете отримувати такі можливості. Але якщо ви думаєте постійно, що у мене немає, і мене заберуть, ну то теж ви будете знову переконуватись в цьому, тому що це наша свідомість. Да? І потім це все ми бачимо в нашій реальності, і це можна говорити з точки зору карми, з точки зору там підсвідомості, якихось закона дзеркала, бумеранга, ну називайте як завгодно, але працює воно завжди по одному принципу, що ми сіємо, да, що ми показуємо, транслюємо зі своєї свідомості, те нам і повертається. Тому оці всі зовнішні історії, які у нас є, наші фінанси, надбання і так далі, це тільки результат того, що ось тут. І якщо в один момент ви почнете думати в негатив, що от мені треба тепер це тримати, <laughs> да, ці кошти, то рано чи пізно ви будете бачити в своїй реальності, що навпаки ви втрачаєте, втрачаєте. Тому ви нічого з собою не заберете, і єдине, що ви з собою заберете, це свою підсвідомість, тобто свою карму, да, свою свідомість, свої насіння. Тому сійте зараз більше добра, більше щедрості, більше любові, більше світла в цей світ, не діліть людей, не сійте агресію, да, там якесь розділення, ненависть і так далі. Сійте більше любові, і ви таким чином будете, по-перше, отримувати це натомість уже зараз, а по-друге, заберете цю свідомість тоді, коли вже будете переходити в інший вимір. А на цьому це все. Я надіюся, що вам було корисно і був цікавий такий саме формат відео. Пишіть в коментарях свої думки, свій зворотній зв'язок, це для мене буде дуже цінно. І ще також напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь історії, де ви комусь пощедрили, коли комусь ви допомогли, можливо, навіть зі стану, що у мене там небагато, але я от хочу зараз це віддати, хочу зараз це допомогти. І ви потім отримали це натомість, вам це карма, скажімо так, повернулася. Я думаю, що багатьом буде корисно почитати такі історії. Всім па-па!